Доброго дня, шановні жителі громади.
Цьогоріч країна відзначає перший ювілей Революції Гідності – 10 років. 21 листопада 2013 року на Майдан Незалежності у Києві вийшли кілька сотень людей, щоб висловити свій протест проти рішення влади, яке загрожувало Україні втратою незалежності та перекреслювало її європейське майбутнє.
Це зв'язок подій десятирічної давнини, Революції Гідності та нинішньої війни. Цей день – символ творення новітньої історії держави та пам'ятна дата, що вшановує мужність та патріотизм громадян, які відстоювали цінності свободи, демократії та вибір народу щодо європейського розвитку держави. Цього року в Україні заходи до Дня Гідності та Свободи відбуваються під гаслом «Заряджені гідністю та жагою до свободи».
Гідність та свобода вписані в генетичний код українців. Століттями українська нація доводила, що ніхто не позбавить нас цих якостей. Цю істину підтвердила й війна з російським загарбником. Агресор може спробувати лишити нас світла чи тепла, спробувати захопити наш дім, нашу землю, але йому не забрати в українців ані гідність, ані свободу.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я. Красою правди у святім двобою понад майданом сонця лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Змінено хід історії нашої держави.
Ми вшановуємо пам'ять наших земляків, які загинули за свою країну, за свій народ.
Шульги Андрія Миколайовича,
Кулиненка Олега Сергійовича,
Сидоренка Сергія Івановича,
Чаплиги Віталія Вікторовича,
Гаврилова Володимира Миколайовича,
Карпенка Олександра Анатолійовича,
Журбенка Олександра Анатолійовича,
Смолянського Дениса Едуардовича,
Терещенка Івана Івановича,
Фалія Ярослава Миколайовича,
Черняка Євгенія Вікторовича,
Мельника Павла Миколайовича,
Овсяннікова Максима Михайловича,
Мединського Івана Володимировича,
Яковлєва Валерія Ігоровича,
Нестеренка Михайла Вікторовича,
Горячка Сергія Віталійовича,
Цибанюва Станіслава Петровича,
Гайдука Івана Валерійовича,
Коваля Павла Миколайовича,
Парубка Григорія Ігоровича,
Шамрила Володимира Вікторовича,
Щуся Олександра Леонідовича,
Паливоди Сергія Сергійовича,
Роженка Олександра Юрійовича,
Острянина Владислава Миколайовича,
Петренка Євгена Олександровича,
Омельченка Сергія Васильовича,
Жука Андрія Івановича,
Мичука Євгена Сергійовича,
Луганського Вадима Васильовича,
Власенка Владислава Едуардовича,
Гнатишина Валерія Анатолійовича,
Клочка Максима Ігоровича,
Петренка Руслана Володимировича,
Михальченка Євгена Васильовича.
Ставрієцького Володимира Миколайовича.
Схилимо голови перед світлою пам'яттю тих, хто загинув, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини. Європейське майбутнє України.
Небесної Сотні та героям-землякам. Будемо з шаною зберігати і захищати цей безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь і слава йому за цю прекрасну країну, Україну.
Дякуємо, що були сьогодні з нами.